Вітаю на уроці інформатики. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як використати, виконати цікаве олімпіадне завдання в Excel. Подивимось на саме завданнячко, що нам тут сказано. Запустимо відео, у нас є показано, як воно має виконуватись. Бачимо, що у нас є об'єкти, які там мають бути, і е, є кнопочка. Натискаючи на цю кнопочку, ми бачимо, що гусінь у нас рухається вперед, гусінь може рухатись назад, травичка, до речі, як бачимо, змінюється і так далі. І вона нібито прогризає яблуко до середини. Е, далі. І ось таке е, завданнячко ми маємо виконати для нашої гусені. Але цікаве те, що це все виконуємо в табличному процесорі. В самому завданні, в самій інструкції у нас сказано, що яблунева плодожерка – це справжній диверсант у садах, який просверлює вхід у яблуко та живе у стилі all-inclusive. Навіть якщо ви знайдете ідеальне яблуко, плодожерка вже могла його таємно продегустувати зсередини. Ви надкуштуєте, а там несподіваний гість. Вам пропонується засобами табличного процесора створити інтерактивну візуалізацію ненажерливої рухомої гусені за зразком, наданим у файлі з відео. Ми це вже бачили. Загальні вимоги до завдання те, що це виконується засобами табличного процесора, дизайн має відповідати наданим зразкам, обов'язкові об'єкти гусінь, яблуко, трава та засіб керування. До речі, текст, як бачите, у нас не обов'язковий. Гусінь і трава мають бути реалізовані за допомогою діаграм. При натиску на кнопки засобу керування гусінь переміщується у відповідному напрямку. Як тільки гусінь досягає яблука, вона починає його прогризати, з'являється той білий фон. Гусінь поступово прогризає яблуко до середини, нам не сказано, що вона має рухатись далі, і вона не має виповзати за межі поля, позначеного травою. Для мордочки гусені варто використовувати файл із зображенням, який є тут же. Виконану роботу треба зберегти у файлі з назвою е, вказаною, і використання макросів заборонено. Тобто ми маємо скористатись тим, що ми знаємо і про використання таблиць Excel. Е, про ті ж формули, діаграми, ну і, можливо, щось не знаємо. Е, спершу спробуємо відкрити Excel.
Створити пусту книгу і почати працювати. Е, ну, Спершу, напевно, ми думаємо, а як же ми можемо створити таку гусінь? Бо ми знаємо, що на вкладочці вставлення у нас є можливість додавати, додавати різні фігури, які ми можемо додати. Але нам сказано, що ця гусінь має бути діаграмою, не фігурою. І діаграмою має бути трава, на якій вона, по якій вона повзає. Тому пропоную розпочати із трави. Для того, щоб додати траву, ми можемо використати одну із цікавих функцій. Давайте пошукаємо якраз серед функцій, що у нас тут є. І нас цікавить випадковий. Давайте спробуємо знайти, що воно нам покаже. Випадок. Якщо так. О, дивіться, щось нам показало. Rand і rand between. Бачимо такі. Е, так, добре. А у нас окрім, якщо rand range, д, а якщо за цією приставкою rand, ага, у нас rand і rand between. Ну добре, спробуємо за допомогою цієї функції rand згенерувати одне випадкове число. Е, окей. Яке більше, більше або дорівнює нулю і менше е, за одиницю. Це ми вказали. Але ці числа ми можемо зробити трішечки більшими. Давайте його, їх помножимо, щоб у нас в межах семи це все могло змінюватись, і плюс там п'ять. Це просто, щоб внизу у нас був певний прошарок трави, який е, весь час заповнений, це ось ці п'ять будуть. І помножимо на сім через те, щоб була трішечки більша висота, то, що ми будуємо. І тепер спробуємо заповнити декілька клітинок оцією формулою, скориставшись автозаповненням. Далі по цьому можемо побудувати діаграму. Це має бути, має бути ось така е, лінійчаста е, діаграма заповнена. Ну і тепер дивіться, цікаве те, що коли ми вводимо якісь дані, додаємо якусь формулу, е, те, що нам генерує функція rand, воно змінюється, і відповідно наша травичка теж зміниться. По суті, отаким чином ми можемо створити, створити таку діаграму для трави. Але ми бачили, травичка там була дуже дрібненька, тому якщо вона нам потрібна дуже дрібненька, напевно, ми маємо ще дуже сильно збільшити, дуже сильно збільшити кількість оцих клітинок.
Ну, тож, наскільки вистачить терпіння, спробуємо їх провести праворуч. Нехай приблизно на оцих клітинках. Ага, воно заповнилось. Тепер будуємо діаграму. Обираємо діаграму, обираємо та ж сама. О, дивіться, чим вам не травичка наша? А тепер можемо трішечки змінити висоту цієї діаграми, оце вже ближче е, до травички. Е, можемо змінити ширину, а, і, щоправда, перемістити її. Давайте спершу її, напевно, виріжемо. Права кнопка миші вирізати, бо ми її потім будемо дуже довго шукати. І, можливо, навіть перемістимо на новий аркуш, щоб вона нам не заважала. Права кнопка миші і вставити. Просто вставити кнопка. О, чудово, все вставилось, на початку у нас є. Тепер треба ж якось цю діаграму нам а, виправити, змінити, щоб вона відповідала а, тому, що вказано. Так, ага, висота у нас ще трішечки треба зменшити, ну, нехай ось так буде, ширину можна збільшити. Ну, і нехай так. Ну, припустимо, ця область із стовпчика Б до стовпчика О, це буде область нашого, нашої програми. Тепер, але, напевно, нам не треба оці елементи діаграми, тому переходимо до діаграми. Серед елементів осі ми прибираємо. Одну вісь прибрали, другу вісь прибрали. Можемо, до речі, ще трішечки там зменшити висоту. Далі назва діаграми теж немає, підписів даних немає, таблиці немає, планки похибок немає, лінії сітки. У нас теж їх не має бути, ми просто прибираємо ту лінію, що є. Так, лінії сітки, легенда, лінії немає. Так, але тепер нам ще лишилось змінити кольори. Коли ми натискаємо на самій діаграмі, у нас з'являється можливість змінити заливку. Рамка без заливки, а точніше, і отут рамка, так, без ліній. Спробуємо тепер подивитись. О, начебто якраз все, все зайве ми поприбирали. Ну, ще єдине, що колір. Натискаємо на самій діаграмці, обираємо ряд, колір, і отут можемо обрати якийсь колір, можемо навіть е, погратись із градієнтом. Градієнтна заливка, вбудовані градієнти, ну, наприклад, е, наприклад, ось такий є, хоча ні, це нам трішечки не підходить. Це у нас буде не радіальний градієнт, а лінійний напрямок ось такий, наприклад. Ну і тепер уже краще. Ну і тепер по кожній точці ми можемо для цього градієнту налаштувати колір. Цей, наприклад, Ось такий світліший. Посерединці оцю точку, наприклад, можемо повністю видалити точку градієнту. І ось тут ми можемо вибрати більш яскравий колір. Ну, наприклад, ось такий. Можемо ще змістити, як воно там буде розташовано. Ну, тобто це вже питання покращення зовнішнього вигляду. Як на мене, вже непогано. Далі, отже, з травичкою ми завершили. Далі маємо додати, додати гусінь. І от для гусіні це теж має бути, порахуємо, до речі, скільки там у неї кружечків, подивимось на саму гусінь. Ой, так, це ми на відео. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І дванадцятим у нас йде голова. Маємо вказати значення х, значення y. Це можемо зробити у двох рядочках. Ну, це, наприклад, буде у нас значення х, дванадцять значень якихось маємо вказати. Х, так, ну, наприклад, по х, а, по х, до речі, це в нас мають бути різні значення. Ну, давайте поки що там нуль, один, два і так далі, два, і так аж до дванадцятого, до одинадцятого значення. Це на розміщення у нас буде впливати, але оце розміщення ж має залежати від того, де. Ну добре, хай поки що так залишиться, потім ми це виправимо. Так, початкове значення вкажемо. Так, коли ми будуємо діаграму, так, спробуємо поки що так. Далі по висоті, ну, приблизно вони будуть, ну, гаразд, хай буде там два, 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 а останнє там два і три, два і два, ну, тобто трішечки вищенько має бути отут голова, як ми бачили, ну, вона трі, трішки-трішки вище. Через кому два і один, можливо, навіть буде краще додати. Далі, по цьому можемо побудувати діаграму. Е, так, діаграми, от точкова, і у нас є бульбашкова. Але щось воно нам трішечки неправильно визначило. Перевернути вісь, перевернути, ну і так. Добре, вибрати дані оберемо. Так, е, е, Скасувати. А ну ще раз. Вибрати дані. Ряд один, додати. Ага, о, тепер дивимось. Ім'я ряду ми пропускаємо. Значення ряду е, X. X це у нас оце все. Далі е, Y це у нас ось, ось ці всі значення є. Е, ну і розмір хай лишається всюди однаковий. Окей. Окей. Не вдається, ну зараз секундочку, зараз ще раз спробуємо. Якщо видалимо цю діаграму і допишемо ще одне, один рядочок з розміром, і тоді побудуємо бульбашкову діаграму. Рядочок з розміром додали, виділяємо всі дані, які нам треба, виділили. А, до речі, ми її трішечки задалеко будуємо. Ну, давайте виріжемо контрол-X, гортаємо ліворуч, контрол-В, вставили, обираємо кнопочка вставлення, давайте рекомендовані діаграми, і нас цікавить усі діаграми, точкова і, зокрема, ось така бульбашкова. Окей. О, ну так уже краще. Е, майже побудувалося, але щось все-таки не так. Давайте спробуємо вирізати оцю частинку, ставити її трішечки правіше і додати початкові і кінцеві значення. Вони у нас змінюватись не будуть. Наприклад, тут у нас, якщо у нас спочатку там мінус, мінус чотири, припустимо, або мінус шість, це там крайня точка, де може бути. По висоті це у нас найменше значення, ну, нехай буде мінус вісім. Е, ну, хай буде, ну, в принципі, там може бути і е, мінус п'ять, гаразд, хай буде. А по висоті, наприклад, а тут, до речі, я не сказала максимальне значення по х, це може бути, наприклад, сорок. Або навіть сорок може бути забагато, давайте тридцять п'ять спробуємо. Далі, а по висоті найб-, е, максимальне значення, ну, хай буде двадцять. двадцять. Е, і розмір всюди однаковий, всюди будуть одинички. Це ми будуємо, вкажемо, або навіть, до речі, якщо нулик ми вкажемо, Чи побудує воно нам їх? Подивимось. Виділяємо наші елементи. Так, ні. Оце закрию, поки що воно мені заважає. Виділяємо наші елементи. Оце все ми виділили, вставлення. Та ж сама діаграма, точкова, ну так уже дивіться краще. Можемо змінити висоту цієї діаграмки, ширину змінити, щоб воно не так сильно розтягувалось. Наприклад, таким чином, щоб воно було. А, ну, можливо, двадцять п'ять, двадцять це занадто велика висота. Спробуємо це змінити в оцій точці, якщо ми десять поставимо. Видно трішечки оте два один, а якщо тут два і три буде, о, ну трішечки вище, можемо два і п'ять поставити, якщо вже так говорити. Щоб голова була трішечки вища, це єдине, що я хочу зробити. Тепер для цієї діаграми ми так само робимо в конструкторі діаграм, прибираємо всі елементи осі, немає ні основної осі, ні верти... ні однієї, ні іншої, назви осей, назви діаграми немає, елементи діаграми, так, назви діаграми, підписи даних немає, планка похибок немає. Так, далі лінії сітки немає ні цих ліній сітки, немає ні цих ліній сітки, легенди у нас теж немає, залишаються кольори, подвійний клік на самій діаграмі. О, а, так, ще раз виділимо саму діаграму без заливки, без ліній, о, і начебто все. Тепер ми виділимо всі оці дані і спробуємо перефарбувати його іншим кольором, зеленим. Зеленим прозорість нульова, ну, може бути це інший зелений, є, наприклад, ось такий, може він більше підійде нашій гусені. Ну, це можна подивитись залежно від ось цього відео, ну так, можливо, підійде. Тепер дивимось там, де у нас був нульовий розмір, у нас ці, ці позначки, вони не відобразились. Але ми змогли це все показати. Так. І, можливо, тут давайте спробуємо мінімальне значення. Отут мінімальне значення мінус два. Може спробувати. Начебто непогано.
Так, це я область побудови діаграми перетягую, область самої діаграми, і трішечки зменшимо її. контрол-С, скопіюємо і ставимо на сусідній аркуш. А тепер розміщуємо, а як воно у нас там буде, як вона у нас буде повзти. Так, за оцю крайню перетягуємо. Отут, наприклад, вона у нас буде, є. Е, тепер ще що маємо зробити, оцю діаграмку можемо видалити. Ну, хоча хай поки що лишається як е, приклад. Або потім. Ні, хай лишається як приклад. Тепер наступне, щоб вона все-таки рухалась, коли ми натискаємо на відповідні кнопочки. Для цього нам потрібно, щоб у нас було, була панель розробник, панель інструментів. Якщо у вас її немає, ви можете натиснути Файл, більше, параметри. В параметрах ми можемо вибрати налаштування стрічки і в налаштуваннях стрічки отут поставити прапорець навколо розробника, біля розробника. Якщо там прапорця немає, тоді оця панель розробник вона не відображається. Якщо ми додамо все-таки цей прапорець, більше параметри, налаштування стрічки, ось тут розробник, натискаємо ОК, він у нас додається. І на вкладочці розробник ми можемо вибрати, які елементи додамо, наприклад, додамо оці кнопочки більше-менше. Ці кнопочки ми маємо прив'язати, прив'язати до певної клітинки, в якій у нас будуть вписані ці дані, тому подвійний права кнопка миші на цих кнопочках, форма елемента керування, вказуємо мінімальне, максимальне значення, вказуємо клітинку, з якою вона буде пов'язана. Наприклад, це ось ця клітинка. Так. Ага, воно щось не береться. Так, зараз спробуємо. А, там у нас просто область побудови діаграми. Ну добре, тоді візьмемо оцю вищеньку клітинку, взяли. Це у нас клітинка джі два. Поточне значення, з якого значення ми будемо починати? Ну, давайте візьмемо те значення, щоб візьмемо одинадцять. Поточне значення, найменше значення дев'ять. Звідки я беру це число? У нас максимальне значення х одинадцять. Якщо ми, припустимо, будемо віднімати від х оце все, віднімати від, от, точніше, від цього значення, так, ні, перепрошую, віднімати якесь значення від нашого значення, тоді ми можемо, можемо Так, від цього значення віднімати нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так далі. І таким чином ми можемо побудувати, побудувати розташування нашого, ну, зробити так, щоб розташування а, у синів було таким, як зараз нам треба. Але якщо ми далі будемо змінювати оце значення, найменше значення, яке у нас може бути на діаграмці, це мінус два, бо я вказала, що там у нас ну, остання, ось ця, останній цей кружечок, це щоб не зміщувалась діаграма. А тепер з максимальним значенням одинадцять плюс скільки? А, тридцять п'ять якраз буде тоді максимальне, бо, можливо, навіть менше. Давайте спершу спробуємо тридцять. Подивимось кроки зміни один, об'ємне затінення, окей, це є. Але тепер оцей рядочок ми маємо якось зробити так, щоб він залежав від оцього значення. Причому, окрім крайніх значень. Крайні значення залежати не повинні. Тому спробую ось тут вказати, які ж числа ми будемо віднімати. одинадцять, десять, від одинадцяти, щоб отримати значення верхнього рядочка. Виділили, продублювали праворуч. Так, тепер, а ось тут ми записуємо вже формулу. Дорівнює оце значення мінус ось це значення. Причому посилання на клітинку джі два має бути абсолютним, тож ми поставили знаки доларів. І тепер банально автозаповненням заповнюємо попередні клітинки. Тепер нам здається, що нічого не змінилось, але давайте подивимося, що буде, як ми почнемо клікати. Дивіться, наша, наша гусінь рухається. Тобто ми, по суті, досягли того, що нам треба. Можемо вирізати оцю частинку, перемістити її на наш оцей аркуш, вставити, так, зараз вставити, перемістимо, подивимося, чи це тут, тут працює. Натиснемо на вільному місці. Мені здається, чи у нас гусінь наша не... Ага, вона вказує не на ту клітинку. Гаразд, якщо ми будемо працювати на цьому аркуші, тоді змінюємо формулу. Так, добре. Аркуш два. А, знак оклику я не поставила. Знак оклику. О, чудово. Так, копіюємо це ось ці клітинки. Тепер оцю, в принципі, діаграму можемо видалити. Вона нам була просто як зразочок. Оцей рядочок теж нам не потрібен, бо воно вже з ним не працюватиме, але тут дивимось, зверніть увагу, все працює. Наша діаграмка перебудовується.
О, тепер вона назад далі їхати не може. Е, і може їхати вперед. Е, ну, далі трішечки щодо оформлення, ми можемо виділити оцей один кружочок, взяти, що е, його зафарбування це буде зображення або текстура, і обираємо вставлення зображення з файлу, з файлу і шукаємо наше зображення в тій папці, де воно в мене є. Excel і яблунева ненажера. І ось тут ми бачимо наше зображення, ми вставили його, о, чудово, дивіться, голова нашої є. Можемо ще там, в принципі, спробувати позмінювати трішечки колір, але я думаю, це вже не, не обов'язково.